Героям слава!
Чи він потрібен, чи може не треба? Тому що він не потрібен. Особливо після вчорашнього дня, після такого гарного натхнення, який подарував марш боротьби. Два слова в доповнення до того, що сказав Ярослав. Нічого він не забуде, у нього все записано. Так само нічого не забудуть хлопці, які надають юридичну допомогу, і нічого не забудуть ті, хто прийшов до партії і став поруч плече в плече до боротьби за покликом серця, а не за шмат гнилої ковбаси. Ніхто із нас і ніхто із наших друзів цього не забуде. Питання в тому, що, незвичайно, не кожен може щодня ходити і через день бути в суді, ну, але у нас людей вистачає, якщо буде потреба, то тут буде не 15-20 людей, а 50-100, і буде зовсім інший хід справи. Сьогоднішній процес я як юрист можу кваліфікувати достатньо простими словами. Це не швидке рейдерство, коли швидко щось кинув, швидко вкрав, швидко перепродав і забув, і вийшов з гри. Партія регіонів втягнулася в довгу гру, яка хочеш чи не хочеш, а вона все одно йде по правилам. По правилам кримінального судочинства, по правилам судоустрою і по загальним тим нормам, які у нас в країні існують. Відповідно, швидко не вийде. Перед тим, як писати кожну брехливу заяву, я би їм нагадав, що треба думати головою одразу. Так, знаєте, як біля міліціонерів кожен хлопець на пропозицію побути свідком або понятим 5 разів подумає, а чи він готовий іще після цього півроку чи рік регулярно ходити на допити в суд. Отак от як ці брехливі нардепки з якимись там потерпілими, які через 20 днів згадують, що у них щось там заболіло 21 день тому. Наступного разу просто будуть думати. Більше того, я думаю, що ми перекрутимо цю справу зараз і підемо тепер наступом на подання завідомо неправдивих свідчень про наклепницькі дії. Якщо наших хлопців оббріхують, якщо їх роблять обвинуваченими, то відповідно треба включати уже тепер наступ на те, щоб неповадно було наступний раз комусь вчиняти подібні дії. Сподіваюся, що ми кожного разу будемо разом, вірю в це і знаю, що ми прийдемо до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А це не